Імпровізована камера із полоненим за ґратами і діти, поряд з якими замість їхніх тат лише світлини і порожні стільці. Ангеліна не бачила свого батька, військовослужбовця Національної гвардії, більше двох років. Але на її малюнках він завжди з сім'єю і усміхнений, бо, каже, таким його і пам'ятає.
Купляв мені <laughs> щось цікаве. А ще ми любили гратися.
З таким перфомансом рідні і близькі нацгвардійців, захисників Чорнобильської атомної електростанції, які вже третій рік перебувають у російському полоні, вкотре зібралися на мирну акцію на Красній площі Чернігова. Чимало людей приїхало зі Славутича. Саме цього дня, тридцять першого березня, після понад місяця окупації ЧАЕС і тримання в заручниках, військові Р Ф, відступаючи, вивезли українських захисників через Білорусь на свою територію. І за цей час зі ста шістдесяти дев'яти поневолених військовослужбовців Україні вдалося повернути шістдесят шість.
тридцятого березня двадцять другого року. Це був останній наш, ну, наш такий зв'язок, де ми могли поспілкуватися. Все тридцять першого уже березня двадцять другого року ми з ним уже не розмовляли, і вже я дізналася, що їх вивезли. Всі рідні об'єдналися, всі сім'ї, і ми робимо все можливе і неможливе задля повернення наших рідних додому. В полоні вони і голодом їх морять, і на повітря не випускають, і тортури. Щодня тортури. Хлопці виснажені, дуже виснажені, як морально, так і фізично.
Ще сто три наших героя, наших воїна, наших сокола, наших серця сто три досі в полоні.
Це тридцять перше березня дві тисячі двадцять другого року, коли вивозили наших рідних, коли їх пакували хоч у цих слідчих ізоляторах, але ми маємо з вами зрозуміти, що це прояв сили духу українського народу.
Всі катування, все-все, вони там переносять з гідністю, і вони там підтримують один одного. І ми повинні.
І вони не здаються, вони тримаються, вони все це витримують.
Ми не, не опустимо руки і будемо
І ми з вами маємо триматись, ми маємо збиратись, боротися.
їздити, добиватись, писати. І поки ми не витягнемо, так сказати, всіх наших рідних з полону, ми не зупинимося.
Ми з вами не очікували, і вони, мабуть, також. Але знаєте,
За словами учасниць акції, українські військові, на відміну від росіян, дотримувались усіх міжнародних зобов'язань. Не вели на території станції бойових дій і ще за період окупації отримали значну дозу опромінення. Однак, як і з більшістю військовополонених, зв'язку зі своїми синами, батьками та чоловіками вони не мають. А про місце їх перебування, самопочуття, нелюдські умови утримання, тортури і насильство дізналися вже від звільнених із полону бійців. Остання інформація була у січні, коли вдалося повернути п'ятьох їхніх побратимів. Власне, від свого коханого за два роки Тетяна отримала лише один лист, як і в усіх з однаковими словами: «Живий, здоровий».
Своєю власною свободою вони спасли весь світ від ядерної катастрофи, яка могла би статися ще більше, ніж у вісімдесят шостому році. Ми чекаємо кожного дня, кожну хвилинку, кожну секундочку. Ми чекаємо на цей важливий дзвіночок, що я вдома, я повернувся.
Хлопці, які повернулися з полону, навіть були в місті зиму камері, приходили до мене, мені сказали, що Ваш, каже, синочок сказав, що передати мамі, хай вона не переживає. Я кажу, каже, не переживайте, він витримає, він все витримає, дуже важко. Ми, ми один одного підтримуємо, підказуємо, їздимо в Київ і просимо владу, і просимо Бога, щоб тільки хлопці наші повернулися живими додому.
Кажуть, вони постійно контактують із координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, зустрічаються з уповноваженим з прав людини Дмитром Лубінцем. Однак на сьогодні процес обміну надто повільний. Подібні ж мирні акції на підтримку полонених захисників ЧАЕС влаштовують майже щовихідних у різних містах та столиці, сподіваючись, що це пришвидшить повернення рідних на батьківщину, а поки про них пам'ятатиме уся країна.